Коли потрібно починати боротьбу зі старінням? Ну, дивіться, згідно дослідженням, ми там починаємо старіти з 25 років. Так? Поступово вже в нас цикл ділення клітинок подовжується, фібробласти менш активні і ми маємо на це впливати. Але існує багато чинників: зовнішніх і внутрішніх, і генетичних. Так? Кожен старіє по-різному. Тому. Ми маємо впливати на конкретну людину, дивлячись з її способу життя, з її генетики та з того, що їх хвилює. Плюси і мінуси ботоксу. Плюсів багато. Дивіться. По-перше, це профілактика старіння, профілактика мімічних зморшок. Тобто, ми призупиняємо старіння. Друге це Сама доказова та безпечна профілактика та єдина. Тобто, це маркетинг, що вам там якийсь крем прибере мічні зморшки на лобі та навколо очей. Не прибере. Зволожить, покращить якісь шкіри, вона буде більш сяюча. Але дермальний залом не зупинить, тому що міміка продовжує рухатись та заломлювати дерму в цьому місці. Ми просто призупиняємо цю міміку на деякий час. По-третє, вже доведено дослідженнями багатьма, це на міжнародних конгресах, це такі дослідження, великі, рандомізовані, що. Ботулінотерапія зменшує рівень депресії, навіть до 30%. Ми не можемо довго робити емоції злості та похмурості. Ось можна на мені продемонструвати. Ось бачите, не можна нахмуритися. Тобто, навіть якщо б я хотіла позлитися, я довго не зможу злитися. Це не. Не буде відображатись на моєму обличчі і не будуть виділятись гормони стресу довгий період часу. Тобто люди, які роблять ботильну терапію, менш підвержені депресії. По-перше, вони в зеркалі бачать себе в кращому виді. По-друге, вони не можуть робити ці негативні емоції. З мінусів тільки одне це кошти, тому що якісний, оригінальний, сертифікований. Препарат в спеціаліста, який має ліцензію на його проведення, не може коштувати дешево. Якщо ми бачимо в інтернеті за 3 тисячі, багато підробок, дуже багато підробок. Треба цього остерігатись. Багато неякісних препаратів. І ботоксом називають все. От дивіться, є памперс. Правильно? Але ж у нас не всі підгузники памперс, правильно? Так і у нас не всі препарати ботулотоксину – ботокс. Ботокс він один. Оригінальний компанія Алерган, розумієте? І його саме оригінальність можна отримати тільки у лікаря-дерматолога, який має на це ліцензії. Тому що він купує тільки в офіційних представників компанії та навчений його робити правильно по інструкції в цієї ж компанії. Тому це безпека. За безпеку та якість треба платити. Що таке ліфтинг обличчя? Ну, дивіться, ліфтинг обличчя, дивлячись, з якої точки зору на це дивиться. Як сприймаються люди ліфтинг обличчя? ліфтинг обличчя, люди приходять, і говорять, що можна мені ось так, от так. Так, це. Вони говорять, що це ліфтинг-обличчя. Так, існує таке поняття, як ліфтинг це підтяжка тканини, ось в такому розумінні. В дерматології в ін'єкційній ми можемо це зробити своїми методиками, в пластичній хірургії своїми методиками. Тобто є дерматологія, те, що ми можемо, є пластична хірургія. Що ми можемо в дерматології в ін'єкційній? Ми старіємо починаючи з кістки, тобто старіють всі структури, є резорпція кістки, старіють зв'язки. М'язи, сухожилля, також старіє підшкірно-жирова клітковина, шкіра, і ми можемо вплинути на всі ці структури. Тобто заповнюючи об'єми там, де вони втратились, підвищувати пружні шкіри, і вона буде більш еластично підтягнута, тому що в тих місцях, де у нас глибокі жирові пакети атрофуються з часом, якщо ми заповнюємо, то шкіра в цих місцях натягується, стає на своє місце. І ми працюємо на колагенну стимуляцію, вона там стає ще й пружнішою. І так це призводить до ліфтингу. А пластичній хірургії це підтяжки різного, різного типу. Як впливає сонце на шкіру? Сонце негативно впливає на шкіру загалом. Якщо ми беремо даний час нашого життя, задимленість і тому подібне. Чому? По-перше, це змінює структуру ДНК, що може визивати пошкодження клітин самої структури ДНК. По-друге, у фе-випромінювання доведено, може зменшувати кількість ділінь фібробластів, які саме виробляють цей колаген, еластин, глікозаміноглікани, що є між клітинним матриксом, і нашою пружністю, еластичністю людина старіє швидше, їх стає менше. Шкіра обезвожується, тому що стає менше цих трубочки аквапорив, по яких живильна волога якраз у нас доходить з дерми до епітермісу. По-третє, шкіра потовщується, верхній шар, щоб захистити себе від ультрафіолету. Шкірного сала виділяється більше, тому що вона намагається компенсувати більшою кількістю виділення шкірного сала. Тому всі загострення якраз хронічних хвороб. Акне роза самих частих, з якими ми зустрічаємося в дерматології, косметології, ми отримуємо на осінь. У нас сезон. Тому що ось цей бласт мертвих клітин і шкірносала закупорює пори, І ми отримуємо якраз прогрес нашого захворювання. Як обрати косметолога? Як підібрати? Що для мене головне? Для мене головне в першу чергу це освіта, ліцензія, стерильність. Стерильність. Я б навіть стерильність поставила на перше місце. Не знаю, як інші люди, але це дуже важливе питання. Люди навіть не розуміють іноді, що вони роблять. Все, що у нас відбувається з пошкодженням шкірного покриву, там де крова, навіть чистка це є кров. Має відбуватись в стерильних умовах, де була санстанція, людина, людина дерматолог, це має робити, в якої є на це ліцензія, тобто ця освіта, ці умови праці, санітарні норми, санстанція. Це все перевірено. Тільки оригінальні препарати вони мають право купувати. І це безпека, це здоров'я. Можна собі дуже не шкодити, ходячи до цих косметологів, які кожен пройшов курси, а зараз косметолог. От кожен у нас косметолог. Має бути лікар, дерматолог, косметолог, тому що багато чого не можна робити. Я відмовляю людям багато. А щоб відмовити, чому людина може відмовити, тому що вона несе за це відповідальність. Фізично, юридично, як лікар, у нас перше правило не нашкодити. А в людини, якої нема освіти, яка не несе відповідальність, їй все одно аби тільки кошти заробити. А в людини, яка є ліцензія, відповідальність і не нашкодити, вона дуже багато вчилася і розуміє, що вона робить. Вона ніколи не несе шкоду здоров'ю. Чи можна вмиватися звичайним милом? Ні, звичайне мило відрізняється своїм pH. Воно більш лужне. Тобто, ми маємо обирати вмивання для шкіри, яке відповідає ПА шкіри, щоб не змінювати його. Тому що якщо ми... Вибираємо більш лужне середовище, це дуже таке сприятливе середовище для розмноження бактерій, вони його дуже люблять. І будуть розмножитися в більшій кількості. Ще такий момент: якщо ми будемо пересушувати сильно шкіру, то сальна залоза буде працювати більше і виділяти більше шкірного сала, що також є дуже гарними умовами для розмноження бактерій. Можуть з'явитися висипи, коли їх навіть раніше не було. Тому ні мило не підходить, навіть дитяче. Дитяче там у нас 7,8 pH, звичайне мило для рук 8,9, але це високий. Нам потрібен середній, який приблизно там до 5,5. Чи всім потрібне зволоження шкіри? Так, зволоження шкіри потрібне всім. Чому? Існує такий міф, що жирна шкіра не потребує зволоження. У мене була доповідь велика і виступала спікером навіть по цій темі. Тому що, дивіться, жир це не вода, розумієте? І не можемо ми отримати всі речовини тільки з ліпідної мантії. Наша шкіра живиться з дерми. Там є такі трубочки квапорини, які доставляють вологу до епідермісу. З віком. Із різними нашими життєвими ситуаціями з зовнішнім середовищем їх стає менше під різними впливами і не може достатньо кількість рідини потрапити на шкіру. Ми маємо захищати її ще й зовні, доставляти цю вологу. І бувають такі стани, що у нас жирні шкіри від того, що її не зволожують. Шкірне сало намагається поповнити цей ресурс, тому що наш організм дуже розумний. Якщо буде недостатньо вологи, то буде вироблятись більше шкірного сала. Тому так зволоження потрібно всім. Але потрібно правильно підбирати засоби по щільності, по молекулі, щоб вони могли туди проникнути та не нашкодити. Скільки разів на день потрібно вмиватися? Два рази на день, не більше. Ще така є проблема в людей також з жирними комбінованими типами шкіри, що вони дуже часто вмиваються, пересушують шкіру. Це не є правильним, це також стимулює сальну залозу. Ми вмиваємося після сну, звичайно, як чистимо зуби, вмиваємося, звичайно, гігієна людини. І вмиваємося ввечері. Тобто вранці ми змиваємо те, що в нас виділилось за ніч мертві клітинки, під секрет сальних залоз. А ввечері ми змиваємо зовнішнє середовище. Всі ці вихлопи, гази, пил, грязь, які накопились на шкірі та макіяж у жінок. Наскільки корисна гімнастика для обличчя? Ну, дивіться, це також дуже популярно зараз. Цими роликами масажуються, масажі. Боже ця сфера дуже розвинута, та я думаю, вони непогано заробляють, більше, ніж лікарі. Почнемо з того, що м'яз одніє частини кріпиться до кістки, інше вплітається в шкіру. Тобто накачати ми його не можемо, розумієте? Можна зробити, в яких випадках розберемо краще, в яких гірше. В яких випадках можна зробити краще? Тому ж пастузному типу, який в нас набрякає. Якщо правильний лімфодренажний масаж робити, можна цю надлишкову рідину з обличчя зігнати і обличчя буде свіжим. Але це тільки на той момент, поки вона його робить. То це там на пару годин, ви зрозуміли, вранці. Той же контрастний душ, поприсідати можна масаж фодранажним зробити. Якщо ми беремо ці всі масажі з розтягуванням обличчям по маслам, то можна ще й розтягнути шкіру, зробити гірше. Ще є такі люди, які підсаджують косметологи без освіти. Людей на масажі, так, ті них ходять постійно, витрачають дуже великі кошти, а не може масаж у нас заповнити, розумієте, жировий пакет, який у нас атрофується з віком. Ну, от ніяк, розумієте, він ну, от, є анатомія. от Кістка підлягає резорбції, стощається, глибокий жировий пакет на середині просідає. Якщо ми його не заповнимо своєчасно, то у нас і шкіра просідає. І ці люди потім не розуміють, чому вони так постаріли, вони ж ходили, ходили на масажі. Вони вірять в те, що якщо вони будуть постійно робити, то їм ну, це не потрібно буде. Якби вони завчасно робили інші процедури по показах, то вони б виглядали і тоді, і зараз набагато краще, і на це пішло б набагато менше б коштів. Тобто все масажем ми не можемо вирішити, тільки набряки, тільки деяким типом обличчя. А тих, в кого ще поверхнево суди, не роза то можна нашкодити спровокувати і висипи, спровокувати поломку судин. Тобто все потрібно думати, що ти робиш. Яка профілактика гусячих лапок? Е, профілактика гусячих лапок, якщо ми беремо молодих дівчаток. То це правильне нанесення крему під очі. Тобто ми наносимо правильно під кутик ока, масажними рухами, не розтягуємо шкіру. Це своєчасна корекція зору, щоб люди не щурились. Тому що, якщо вони будуть часто щуритись, це сонцезахисні окуляри, це той же SPF-крем, який має бути в кремі під очі, тому що там також шкіра підлягає сонячному проміненню і старіє. І там вона тоненька, з нею потрібен кремий догляд. Але єдина профілактика доказова це бутилінотерапія своєчасна. Якщо вже ми бачимо там зморшки не в динаміці, а в статиці, що це таке? Динаміка це рух, правильно, а статика це коли вже стимо, то потрібно прибігати до бутилінотерапії. Своєчасно її робивши, ми не збільшимо кількість процедур за життя, ми їх зменшимо, але їх просто не буде. Тобто, якщо в нас є вибір. Уколоти батальйону терапію раніше або пізніше, краще раніше, а пізніше не вколоти, бо вже зморшок не буде, нам не потрібна вона буде. Кількість процедур не збільшиться, грошей більше не потратиться. Але людина буде й тоді без зморшок, і тоді. А якщо вони вже будуть, суттєво ми вже на них не попливмо, ми їх зупинимо на тому стані, на якому вони є. А шкіра вже, чим ми старші, оновлюється менше, за той час, поки воно буде зупинене, вона вже менше. Ви розумієте, відновить ту зморшку глибоку, яка є. Нам вже потрібні будуть інші методи. Заповнювати ці зморшки, там шкіра тонка, туди багато заповнити не можна. Тобто виникають проблеми, які можна було б попередити, просто зробивши бутильну терапію. Чи самовідновлюється шкіра? Так, шкіра самовідновлюється. Кожного дня епідерміс, верхній шар шкіри відновлюється. Це здорової людини займає приблизно 20-40 днів і з віком цей цикл подовжується, тому ці процеси сповільнюються, фібробласти стають менш активними, їх стає менше, вони менше виробляють речовин, які необхідні шкірою. Ці мертві вони продвигаються на поверхню шкіри і зрогвілі ці клітинки мають відлущуватись самостійно, тому ми маємо іноді допомагати, коли їх забагато, в деяких типах шкіри. Чи впливає кількість випитої води на стан шкіри? Звісно, кількість випитої води впливає на весь організм. А так як наша шкіра це є органом організму, то впливає на неї. це впливає загальному на гематокрит, на згущення крові. І так як шкіра живиться з дерми, то міжклітинний матрикс буде менший, буде менше там вологи, менше аквапорину, і менше вологи буде потрапляти в шкіри. Ми будемо мати і сухість, і вялість. І багато інших проблем, тому що ці речовини між клітинного вони плавають і по дифузії мають потрапляти на шкіру. Гіалоронову кислоту. Обов'язково колоти, чи достатньо наносити на поверхню шкіри? Ну, як ми вже відповідали на це питання, є е, різні ситуації, різні типи шкіри. До якогось віку, в яких останах достатньо нам, щоб вона була в нас кремі, там, в керамідах, тригіцеїдах, та ж гілоронова кислота. І треба розуміти, що у нас три шари шкіри епідерміс, дерма і гіподерма. І до дерми воно не дійде. Коли в нас вже міжклітинний матрикс потончений фібробластів мало, вони виробляють цього мало, то тільки нанесення зовнішнього а, суттєво не вплине. Нам може потрібно стимулювати фібробласт і додати цього в тій кількості, в якій необхідно, тому що він вже не може виробити стільки глікозаміногліканів і гілоронові кислоти в тому числі, щоб було достатньо шкір для живлення. І так нам потрібно доповнювати її в дерму. Якщо людина хоче гарно виглядати, не всім це потрібно. Чи варто приймати колаген в таблетках? Дивіться, також дуже поширене питання. Я людям як на нього відповідаю. От Дивіться, наприклад, ви вирішили будувати будинок. Ви везете старий будинок, б'єте його, розбиваєте, з цих кирпичів будуєте будинок, чи ви везете кирпичі свіжі. Правильно? От Те ж саме з колагеном. От п'ємо ми колаген. Колеген в, шлун... в кишково-шлунковому тракті розкладається до амінокислот, з яких він складається. Їх багато, але основні це гліцин, пролін, лізин. Е, до яких молекул розкладеться цей колеген, який саме ви випили, тось, до яких цих білків, в якому вони будуть стані, до якої величини ця молекулярна маса в них буде, чи зможе з них побудуватися колеген, ми не можемо відповісти точно на це питання. Але якщо пити лізин в точному складі, в точній молекулярній маси з доказовою базою. Хороше сертифікований, зрозуміли, як лікарський препарат, то так. Але ще потрібно розуміти, що шкіра не є нашого мозку органом першої важності, тому що у нас з віком недостаток колагену є скрізь. Там хрящі, суглоби, ви зрозуміли зв'язки. І в першу чергу дефіцити будуть заповнюватись там. Що буде, якщо замість нічного крему використовувати денний? І навпаки. Знову ж таки, все індивідуально. Але зачасту в денному кремі в нас є СПФ. це фільтри або фізичні, або хімічні, що не бажано щоб було вночі. Тим більше, в день ми стараємося брати більш легкі текстури, і, і щоб обличчя матувало, це затехнологию та мікроспонж, в них будуть інші компоненти, які будуть абсорбувати надлишок шкірного сала, який виділяється протягом дня та матувати її. А засоби, які ми носимо на, на ніч, як вночі в нас саме шкіра відновлюється, можуть містити якраз активні компоненти, які шкіра сприймає. Це можуть бути і кислоти, і препарати з ретинолом, які можуть притягувати сонце. Тому бажано їх наносити тільки на ніч, щоб не було у нас побічних ефектів притягування сонця та пігментації. Тобто краще ці засоби наносити свої в день, інші вночі.